Те, що відбувається сьогодні на валютних міжнародних ринках, і у наших глядачів може виникати питання, а чому ж, наприклад, от беремо, наприклад, те ж саме квітень, в квітні долар слабша по відношенню до гривні, тобто гривня там сильнішала, а євро навпаки зростало.
Так. Угу.
Що ж таке? А, а це полягає в тому, що е, на міжнародних ринках валютних е, крос-курси, тобто долар-євро, євро зростало по відношенню до долара.
Ага.
І е, воно там складало в окремі періоди, там, е, одне євро коштувало там один долар п'ятнадцять центів. Зараз трошки, ну, як прямо там на зараз, то десь один долар там чотирнадцять центів, але воно може коливатися. І, наприклад, дев'ятого травня дивився, там один долар, один євро коштував один долар десять центів. Тому за десять років, там, ну, перед цим, наприклад, можна було спостерігати, що євро в окремі періоди зростало, євро в окремі періоди слабшало. Тобто, ну, на ці процеси дуже багато е, впливає чинників, але у нас основною курсоутворюючою валютою в Україні є долар. Тобто Нацбанк спочатку е, визначає курс гривні до долара, а потім бере крос-курси долара до інших валют, там, зокрема до євро, чи до єни, чи до інших валют на міжнародних ринках, а там йде зростання, ну, зрозуміло, що потім і в нас зростає курс гривні до євро.
Угу.
Але, по суті, там бігти продавати долар чи купувати євро, да нічого потрібно, такого не потрібно робити, однозначно.